Привіт-привіт! В цьому відео я хочу вам показати, яким чином приходить набір NovAge для чутливої шкіри обличчя, і також він має дуже класну антивікову дію. І взагалі про цей набір, тому що набір дуже класний, зараз на нього є знижка в четвертому каталозі, і до 23 березня є можливість його замовити з додатковою знижкою 10%. Саме тому хочу відзняти сьогодні це відео, щоб ви встигли його подивитися і зробити вибір, якщо вам підходить дана лінійка по параметрам, скажімо так, і вигідно, щоб ви встигнули його замовити. Якщо коротко про набір, зачитаю вам трохи з конспекту, хоча сама користувалась і дуже ним задоволена. Взагалі чутлива шкіра обличчя є у багатьох жінок, дівчат, чоловіків. Це така шкіра тоненька, з почервонінням, легко червоніє, легко реагує на якісь активні компоненти. Ну, тобто, в принципі, люди в основному знають, що у них чутлива шкіра обличчя, причому вона може мати жирний тип шкіри, або сухий, або нормальний. Тобто це не стосується типу шкіри, це більше, ну, можливо, це теж тип шкіри, але будь-який тип шкіри може бути чутливим. І що мені подобається в цій лінійці, що вона йде антивікова, тобто вона ще бореться з ознаками старіння нашої шкіри, розглажує морщинки, і це дуже-дуже круто. І так, ну взагалі NovAge – це дуже класна лінійка, я нею користуюся вже багато років, бачу результат на своїх клієнтах, на своїх колегах, тому NovAge – це взагалі класна лінійка, я вам рекомендую на неї звернути увагу, якщо ви цього ще не зробили. Є тестери, можна почати з тестерів. І так, цей комплекс у нас конкретно розроблений для чутливої шкіри обличчя і поєднує в собі заспокійливі та антивікові властивості. Знижує чутливість шкіри, підвищує її еластичність і бореться з зморшками. І це доведено клінічно. Якщо коротко, є споживчі тести, це коли Катя наносила деякий період ці продукти собі на шкіру обличчя, наблюдала і через певний час сказала, що я помітила там більш сяюче обличчя, більш там морщиночки розглазились і так далі. І так далі. А є тести, які клінічно доводяться також на добровольцях, але в лабораторних умовах, і все це розглядається детально під мікроскопами, наскільки дійсно він працює. Так от, в даному випадку доведено клінічно, що за 8 тижнів ось цей набір NovAge, він на 24% робить шкіру обличчя більш ефективнішу, через 8 тижнів вже видно цей результат.
І на 23% зменшуються морщинки, також результат за 8 тижнів. Але я хочу вам сказати, що коли ви наносите, користуєтесь лінійкою NovAge вперше, ви вже від першого разу отримуєте результат і ви його побачите на собі. Поки це буде такий візуальний результат, ви будете бачити, що шкіра обличчя ваша світліша, приємніша, м'якенька на дотик, чистенька. Ну, тобто від нанесення всіх кремів ви також будете відчувати комфортність і задоволення. Через 2 тижні ви будете вже бачити результати користування, скажімо так, на шкірі обличчя вже ви будете бачити. Ну, а через 8 тижнів, як бачите, ось такі вже зафіксовані, клінічно доведені результати. В общем, тут у нас формули без синтетичних барвників, без мінеральних олій, без сульфатів, без ароматизаторів, без тальку, без спирту, тобто абсолютно натуральна формула. І також тут така упаковка гігієнічна, яка герметично повністю закрита, і коли ми користуємося цими продуктами, ні в один тюбик не попадає кисень, не взаємодіє з киснем, і тобто це дає можливості гарно зберігатися цим продуктам. І так, поїхали. Відкриваю вам цю коробку. До речі, це та лінійка, яка вона приходить тут запечатана з пломбочкою. Ось так гарненько вона приходить. Приємно відкрити для себе. Я вже багато наборів використала, використовую зараз і кожен раз, коли відкриваю, відчуваю себе королевою, що я користуюся таким люксовим доглядом за шкірою обличчя. Я міняю періодично лінійки, різні користуюся. То яку б ти не відкрив, при кожній лінійці NovAge відчуваєш себе королевою. Тут приходить ось така пам'ятка, що за продукти, для чого вони і також як використовувати послідовність. Також все приходить в таких от коробочках, все зафіксовано, тому при транспортуванні буде з ними абсолютно все добре. Також тут на кожній бутилочці, баночці є такі квадратики, це етапи, що за чим наносити. Тобто не перепутаєте, там один квадратик – це перша дія, два квадратика – друга дія, три квадратика – третя дія, 4 квадратика – четверта дія, лише одна дія в денний крем, а інша дія – це нічний крем. <clears throat> І так, поїхали.
Це у нас перший етап очищування. Ми очищуємо шкіру обличчя вранці і ввечері обов'язково. Деякі дівчата або жінки кажуть, що вони вранці не використовують якісь засоби, просто вмиваються водичкою. Але, дівчата, цього недостатньо. Звісно, що коли ми вмиваємося ввечері, ми змиваємо макіяж, ми змиваємо пиль, денний крем, тобто все, що у нас було вдень на нашій шкірі обличчя. Коли ми просинаємося, у нас теж є продукти, які треба змити з нашої шкіри обличчя. Це себіум, це тобто в будь-якому випадку ми повинні використовувати очищуючий засіб і зранку також. В даній лінійці вона йде гель-пенка, тоніка в цій серії немає, все вже тут, тобто один етап очищування просто гель-пенка. Ви отак от свою пенку цю тряхнули, видавлюємо на ручку, і на ручці у нас така от буде пеночка, вона така м'ягенька пенка, як пеночка. Потім ми спочатку нанесли на шкіру обличчя водичку, а потім піночку на ручки, між ручками, і по масажним лініям ми розподіляємо на шкірі обличчя і гарненько по масажним лініям ми вспінюємо і вмиваємо обличчя. І потім ми змиваємо водичкою. Ми можемо використовувати пальчики, ми можемо використовувати спонжик, ми можемо використовувати щіточку з апарата Skin Pro, але ми дивимося на чутливість нашої шкіри обличчя. Тобто, можливо, комусь апарат Skin Pro щіточку і не треба використовувати, тільки пальчики або іноді спонжик. Тому тут ви дивіться індивідуально, але ви можете його вмивати свою шкіру обличчя як просто ручками, так і ще якимись додатковими засобами, інструментами, скажімо так. Далі другий крок у нас іде, це крем навколо очей, який ми використовуємо також і вранці, і ввечері обов'язково. Кремчик, він у нас бореться з морщинками навколо очей, з темними кругами, припухлостями. Теж дуже-дуже класний кремчик, я його рекомендую. І також він у нас іде от з таким от дозатором. Нічого не тестую, тому що це в мене новий набір, який я замовила на подарунок для дівчинки, коли поїду до неї. Ну, колись поїду до неї, то я їй його подарую. <laughs> От. І ви знаєте, набори NovAge, взагалі ось цей набір для чутливої шкіри обличчя, це той набір, який сміливо можна дарувати. По-перше, це безпечно, абсолютно безпечний продукт, гарантована якість. А по-друге, 100% цей продукт підійде для кожної дівчинки, тому що він розрахований для найнайчутливішої шкіри обличчя. І вам, дівчата, жінки, будуть вдячні. І, до речі, NovAge можуть також використовувати чоловіки, абсолютно різний NovAge, хоч і є окремо чоловічий. І так, третій етап у нас іде це сироватка, яка наноситься обов'язково вранці і ввечері на очищену шкіру обличчя перед денним кремом і перед нічним кремом. Це перший продукт, який у вас закінчиться раніше з усієї лінійки, тому що в ньому 30 мл, а всі інші кремчики мають 50 мл. Так от, в компанії є програма лояльності. Коли ви замовляєте набір NovAge, любий, на протязі наступних трьох каталогів у вас є можливість замовити з додатковою знижкою 35% два продукти. Ви можете замовити або дві сиворотки, або замовити два кремчика навколо очей, або замовити сиворотку і крем навколо очей. Тобто на оці два продукти на протязі трьох каталогів після замовлення NovAge у вас є можливість їх замовити зі знижкою 35%. Причому ви можете замовити їх в різних каталогах, тобто не обов'язково їх два замовити в одному каталозі, що теж дуже-дуже вигідно. Не економте на сиворотки, тому що це сиворотка-активатор, вона насичена інгредієнтами, вона більш активна і вона активує ще роботу крему, допомагає транспортувати кремчик, цінні ось ці речовинки туди, де їм потрібно доставити. Тому не пропускайте цей етап, вона така доволі комфортна, легко наноситься, і вона така прям легенька-легенька. Тобто обов'язково її наносимо, не економимо. Далі наступний четвертий крок – це у нас іде денний крем, це зволоження. Денний крем в цій лінійці має SPF 30. Це дуже гарний захист від сонця, від сонячних променів. Якщо ви знаходитесь на вулиці цілий день і сонячно, тобто є дівчата, жінки, чоловіки, які на вулиці працюють цілими днями, то тоді вам рекомендую дозамовити крем NovAge з SPF 50. І поверх цього крему ви наносите ще кремчик SPF 50, і тоді ваша шкіра обличчя ще краще захищена від сонячних променів. Денний крем виконує дві основні функції – це захист і також зволоження. І гарний як основа під макіяж може бути. Обов'язково використовуємо кожного ранку. І ввечері ми наносимо нічний крем.
Нічний крем – це у нас поживний крем, він відновлює нашу шкіру обличчя, поки ми відпочиваємо. Ви коли нажимаєте на дозатори, коли ви будете бачити, що у вас донишко піднімається, <laughs> тобто тут такий прикольний ефект. І слідкуйте, щоб ваші ці кремчики не падали на пол, щоб все було добре. І так, ми не міняємо їх місцями, денний крем виконує свою роботу, нічний крем виконує свою роботу. У кожної лінійки своя роль, і клінічно також доведено, що якщо користуватися повністю цією лінійкою, всім комплектом, чим одним кремом, то він працює в 7 разів ефективніше. Тому і важливо використовувати всю лінійку, це основний догляд, який повинна мати кожна людина, якщо хоче зберігати свою шкіру обличчя як можна довше молодшою, доглянутою, гарненькою, свіженькою, то 2 хвилинки вранці, 2 хвилинки ввечері. Лінійки хватає приблизно на 4-5 місяців, декому хватає навпаки на 5-6 місяців. Все залежить від того, скільки ми наносимо і чи не економить дівчинка, жінка на ось цій зоні. Не економте. Тобто на шкіру обличчя, на шию, на зону декольте також можна наносити ці продукти, і таким чином лінійки вам буде хватати 4-5 місяців. В каталозі четвертому вона зараз на знижці, коштує 3305 гривень. Якщо ви замовите до 23 березня, то у вас буде додаткова знижка 10%. Я прорахувала тут для кожної категорії людей, і ось це я напишу в дописі, тому що на слух буде складно вам все рівно всі ці цифри почути, запам'ятати, зрозуміти. Тобто у мене прорахунки для тих людей, в кого ще немає дисконту, і коли ви оформите дисконт і в першому своєму замовленні замовите цю лінійку або інший якийсь набір NovAge, у вас буде додаткова знижка 15% welcome знижка і 10% до 23 березня. Таким чином ви економите дуже гарні кількість, не те, що вигідно, тобто пропозиція дуже вигідна. Також окремо для учасників, для тих, у кого вже є дисконт, напишу вам ціни, і для партнерів бренду. Партнерів бренду кешбеку немає, у вас є ціна дистриб'юторська, тобто для кожної категорії я вам пропишу, ви зараз це все подивитеся, робіть для себе вибір. Взагалі, NovAge – це дуже-дуже крута лінійка, вона дійсно, дійсно працює. Якщо у вас є питання, якщо вам треба допомогти вибрати, яку конкретно підходить вам лінійка NovAge, в кожного свої можуть бути задачі, комусь треба ліфтинг, підтяжку лиця зробити, комусь треба морщинки розгладити, комусь треба пігментацію прибрати, тобто у кожного свої можуть бути потреби, тому звертайтесь.
Залишаю посилання на Телеграм і залишаю посилання на Інстаграм у Дірект, пишіть. Також залишаю посилання на оформлення дисконту в моїй команді, він оформлюється безкоштовно. Але щоб у вас працювала 10% знижка, обов'язково треба зробити замовлення в додатку. Тому краще напишіть мені, я вам все зроблю, якщо ви ще не в курсі. Все, була рада, якщо моє відео було вам корисне. До зв'язку!